Батальйон безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади потребує нашої підтримки для виконання бойових завдань. Потрібно зараз безпосередньо провести модернізацію еф пі ві, і на це будемо робити збір. Будь ласка, звертайте увагу на ку ар-код і на номер карти. Владислав Крупко, командир еф пі ві з рахунку батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади, зараз з нами на прямому зв'язку. Владислава, ви тут, я вас вітаю.
Вітаю.
Владиславе, я хочу поставити вам питання, перше, яке не стосується збору, зараз ви про нього скажете. А, сьогодні День української писемності і мови, і об одинадцятій буде радіодиктант. Я час від часу беру е, участь в тому, щоб написати, перевірити свою грамотність. Скажіть, будь ласка, для вас мова наскільки має значення?
Для нас це дуже важливий індикатор, особливо там біля лінії ел бе зе, бо постійно таке буває, що хтось десь біля позиції ходить, і дуже часто, коли це ніч, ми не знаємо, хто йде, і мова насправді завжди є індикатором. Тому це дуже важливо, і сьогодні я знаю, що в нас хлопці будуть писати цей диктант, вони окремо збираються в безпечному місці, тому мова завжди є дуже важливою, і ми завжди це підтримуємо.
Тепер по нашому збору. Прохаю всіх глядачів звертати увагу на ку ар-код і на номер картки. Ми збираємо на мобільний пункт керування. Розкажіть в межах дозволеного, тобто я сказала отаке на обладнання, і з еф пі ві ви працюєте, бо ви командир еф пі ві розрахунку. Про що ми говоримо? Тобто сучасний мобільний пункт керування – це що? Це якесь обладнання внутрішнє, чи це якийсь софт? Тобто на що конкретно збираємо?
Ми збираємо, ну, тобто тут в цьому зборі є дві важливі складових. По-перше, це модернізація дронів, оскільки дрони приходять, але вони дуже часто приходять з затримкою, бо фронт змінюється, саме складова еф пі ві дронів змінюється майже щотижня, якщо не швидше, тому треба дрони, які прийшли, грубо кажучи, місяць тому, для того, щоб вони були в бойовій готовності і постійно їх можна було використовувати якнайефективніше, їх треба завжди трошечки прокачувати. А друга, як ви кажете, пункт мобільного керування, так, це складові саме керування еф пі ві дронами для покращення і стабільнішого зв'язку, щоб оператор завжди влучав туди, куди треба, і щоб кожен росіянин міг отримати свій дрон безпосередньо під саме лице.
Я нагадую глядачам, що ви можете звертати увагу на ку ар-код і на номер картки. Більше десяти тисяч гривень вже додано на мобільний пункт керування. Власне, давайте рухатися далі. І е, хочу запитати вас про Куп'янський напрямок, тому що ви працюєте там. Дайте характеристику оперативній ситуації.
Ворог намагається знайти в силах третього армійського корпусу постійно слабкі місця. Це штурми ніколи не припиняються у ворога, аномально великі втрати, але для них таке враження, що це нічого не значить. На Борівському напрямку ворог активно проводить, старається проводити штурмові дії. На Лиманському напрямку силами третього армійського корпусу було знищено е, певну кількість Д Р Г. Також, як зазначив командир третього армійського корпусу Андрій Білецький, те, що ворог е, збільшує кількість застосування дронів через те, що вони вкрали наші технології і масштабували їх в розмірах цілої країни. Тому є певні ділянки саме в нашій зоні відповідальності, де противник переважає по дронам. А зараз вони перестали використовувати величезну, тобто велику військову техніку. Зазвичай це йде інфільтрація малими піхотними групами з застосуванням саме анти, антивиявлення систем, тобто це різні накидки, які не видно в дрони, палатки, пакети, все, що вони вигадують. І знову ж таки без техніки, тобто це мотоцикли, всякі мотоблоки, інколи бувають навіть велосипеди, тобто будь-що, щось маленьке, що вони зразу можуть кинути в кущі і сховатися.
Але це на Куп'янському напрямку, я так розумію, Владиславе, тому що на окремих напрямках вони знову пішли в штурми з механізованою технікою, і це стало м, наслідком отих самих вдалих інфільтрацій. Коли спочатку кілька людей, потім десь їм все-таки вдається закріплювати, так? Інколи працює і так, тому що лінія фронту надто протяжна, щоб ми бачили все, так?
Так, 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 звісно, я відповідаю суто за от нашу зону відповідальності, те, що відбувається в нас, оскільки в нас досить велика зона відповідальності, тільки одна третя штурмова бригада тримає в районі сімдесяти кілометрів. І тобто це кожні двадцять кілометрів це вже інша ситуація, в залежності від рельєфу, від населених пунктів і так далі.
Так. Якщо ми говоримо про оцю тактику інфільтрації, тобто тактика штурмів малими групами зберігається. І поясніть, будь ласка, чому до такої тактики, ми її стільки вже часу обговорюємо, вони вдаються і час від часу вона виявляється вдалою. Тому що відстежити кожного одинака чи групу, яка просочується, якщо говоримо про сімдесят кілометрів тільки зони вашої відповідальності, ну тобто це всюди мають мати наші бійці очі, так?
Ну так, безперечно. Тобто, ті, як тільки в нас е, пропадають ті очі, тобто це вже величезний ризик, там, в першу чергу для нашої піхоти, бо, значить, ми когось можемо пропустити і хтось прийде до них. По-друге, дуже важко вести піхоту саме через особливості рельєфу. Коли була ще, було ще літо, тобто ще зеленка, ще було листя, піхоту було дуже легко сховати. По-друге, зараз змінюється погода, погодні умови, і ти не завжди можеш підняти дрони, не завжди можеш залетіти на ту відстань, тобто яку ми звикли працювати. Бо за літо ми звикли, що саму цю кіл-зону ми їм збільшуємо і не даємо росіянам там навіть наблизитись до наших позицій. Зараз ситуація змінюється, і ми змушені їх підпускати ближче, оскільки і вітер впливає, і погода, і хмари, дуже, дуже багато складових. Також треба не забувати, що росіяни люблять засунути РЕБ де тільки можна, таке враження, що в них в кожному кармані є той РЕБ, тому ми, власне, і збираємо цей збір, оскільки е, дрони постійно треба покращувати, щоб і вражати якраз такі малі піхотні групи. І дуже часто ми бачимо, що якщо висувається велика група, ми дуже добре по ній відпрацювали, дуже видно, як ці малі піхотні групи десь зверху отримують наганяй, бо вони змушують е, перебігати їх поля. І це відбувається по одному, по двох. І ми так дивимось, типу, куди ти біжиш? Ти ж знаєш, що там чекає. А він все одно біжить. Він бачить, що стало з його ж побратимами, але він буде бігти.
Да, але тут же така історія. Я от з військовими спілкуюся без перебільшення щодня. І мені ем, розповів теж один керманич безпілотниками, що це не вигадана історія. Я коли не побачив сам, коли відриває руку, а воно продовжує йти далі, під чим вони знаходяться, під якими препаратами. Тобто каже, я б не повірив, я думав, що це так якісь вигадки моїх побратимів. Але насправді це так працює. Росіяни під якимись препаратами також діють. Я дочекалася зведень Генерального штабу за минулу добу. От є повідомлення про те, що сталося сто вісімнадцять боєзіткнень, щойно з'явилося, і про те, що на Куп'янському напрямку відбулося дев'ять бойових зіткнень. Наші оборонці, пише Генеральний штаб, зупинили штурми в напрямку Піщаного та Петропавлівки. А я нагадую нашим глядачам, що якраз з Куп'янського напрямку зараз з нами на прямому зв'язку Владислав Крупко, командир F P V розрахунку батальйону безпілотних систем третьої Ш Б Р. Ми зібрали вже п'ятдесят тисяч гривень. На що ми збираємо? Ми збираємо на мобільний пункт керування, на вдосконалення дронів для батальйону безпілотних систем. Дякую всім, хто разом вже задонатив більше п'ятдесяти тисяч гривень. Давайте рухатися далі. І далі я вас хочу запитати ось про що. Які Б П Л А, знову-таки, в межах дозволеного, Владиславе, в цей період війни є вашою основною зброєю?
Ну, якщо говорити особисто про мене, в мене це завжди є еф пі ві-дрони. Але різні їх модифікації, в нас є цілий відділ інженерів, який допомагає нам складати цей конструктор Лего, і з них ми покращуємо. І тобто я можу під деяку погоду підібрати собі краще е, засоби для використання, але, на жаль, зараз іде така, я її називаю, перезмінка по погоді, коли сьогодні у нас сонячно, без вітру, завтра в нас дощ, потім у нас шторм, потім у нас якийсь ураган, і не завжди насправді можна вилетіти. Але ми стараємось знаходити будь-які засоби під кожен, під кожен тип погоди, щоб нічого не пропустити. І навіть зараз спробуємо і проводити і розвідку, і так далі, все з застосуванням саме еф пі ві дрона.
Так, я хотіла вас перепитати про це Лего.
Моя особиста думка, повний потенціал ми не використали.
Лего – це еф пі ві-дрони і що?
Е, ну, власне, е, є різні компоненти еф пі ві дронів, і від залежності від їх комбінації ми отримуємо різні характеристики дрона. Тобто навіть там зміна камери, поміняли камеру, він вже став нічний. Тобто це був той самий дрон, ми йому змінили. Так само там передавачі відео. Якщо ми поставили більш сильніші, тобто, значить, на цьому дроні можна залетіти там, е, грубо кажучи, в тил росіянам і вже перевірити їхню логістику, подивитись, як куди вони їдуть, і спробувати по ній відпрацювати. Те ж саме стосується моторів, тобто якщо ми їх збільшили, ми вже можемо принести подаруночок, грубо кажучи, який важить більше трошки по вазі і може з собою набагато більше забрати.
Номенклатура російських Б П Л А а, змінюється. От зараз в Києві на Михайлівській площі а, стоїть шахед. Він з'явився там кілька днів тому. І я слухала, як от люди дивуються, розглядають його, попри те, що шахеди летять на нас постійно, все одне отак побачити на власні очі, буквально ось тут і зараз, зрозуміти, які його розміри, зрозуміти, що він, по суті, легкий, якщо б не той двигун і не та бойова частина, що зрозуміти, що це, по суті, така велика дитяча іграшка. Але наскільки вона смертоносна. Номенклатура російських Б П Л А, вона міняється. От ви сказали цікаву річ, що засіб РЕБ, здається, в кожній кишені у кожного росіянина. А що з Б П Л А?
Ну, з того, що ми спостерігаємо, так він не змінюється, але я би також сказав, що вони беруть старі системи, які ми вже знаємо, наприклад, ту ж саму «Молнію», і вони її вдосконалюють, і раніше вони використовували «Молнію» суто як камікадзе, зараз вони використовують як дрон-матку, тобто вони десь заносять еф пі ві і його там скидають, і я так розумію, сама «Молнія» виступає ретранслятором. Тобто вони більше зациклені саме на модернізації вже існуючих систем. Поки що, я вже казав недавно побратимам, що я очікую, що якісь нові е, тактики застосування плюс нові засоби ми будемо дивитись вже е, цією весною, оскільки ми побачимо, ну, зима – це все ж таки не самий дроновий період, і я впевнений, що саме зимою най... буде виготовлятись щось нове, чим ми будемо один одного дивувати вже по весні.
Так, я хочу подякувати нашим глядачам, які невтомно донатять. В попередній годині ми зібрали для двісті десятого штурмового полку сто двадцять тисяч гривень. Зараз додали до збору, треба триста тисяч гривень. Ми почали з нуля і вже сімдесят п'ять тисяч є. Це прекрасно. Уже за кілька годин нашого ранку наближаємося до відмітки двісті тисяч. Всім військовим допомагаємо, і штурмовикам, і третій окремій штурмовій бригаді, е, і третій О Е Ш Б Р. Е, давайте тримати цей темп. Хочу, щоб ми довели, Владиславе, ваш збір хоча б до третини, до ста тисяч. І от ви сказали, розвідувальні дрони. Коли з'являється розвідувальний дрон, чи російські розвідувальні дрони над вашими позиціями вони і не зникають?
Е, ну, насправді в третій штурмовій є там певне правило, що е, ми відчуваємо, що за нами бригада, е, як це, піклується, нас постійно там попереджають про загрозу обстрілу, і так само ми можемо завжди казати, що там, друже, чуємо якусь пташку, перевір, будь ласка, чи це наші. Каже, друзі, це не ваші. І тут ми вже самі приймаємо рішення, чи ми хочемо спробувати її вполювати, чи вилітає спеціальний засіб, який її забирає, чи знову ж таки наш Наша радіоелектронна боротьба нам допомагає, але ми стараємось від себе потрошки відганяти е, такі пташки, оскільки це є небезпечно, і все-таки робота розрахунку еф пі ві, вона пов'язана з тим, що ми так чи інакше ми себе демаскуємо. Тобто ми не можемо постійно, грубо кажучи, сидіти в бліндажі десь під землею, ми зобов'язані виходити е, на поверхню, зобов'язані споряджати цей дрон, направляти його. І також треба не забувати, що для росіян ми є важливою ціллю, вони нас дуже не люблять. Ну, власне, як і ми їх.
Звичайно, я ж так трошки вашій посмішці здивувалася. Вони нас ненавидять. Ми е, безпосередньо зберігаємо нашу землю. Я дякую вам за вашу службу, Владиславе. Владислав Крупко, командир F P V розрахунку батальйону безпілотних систем третьої Ш Б Р, майже вісімдесят п'ять тисяч.